Всіляке диво триває 3 дні, стільки ж і березневі коти порушували спокій мирних мешканців Ужгорода в попередні роки. Цього ж разу наважились аж на 4 фестивальні дні з 28 до 31 березня. Утім, продовживши тривалість фесту, список заходів підкоротили та покращили.
І, відповідно, ці 4 дні багато різних вистав, багато різних явлень, тобто буде багато подій, які можна подивитися, і їх понад 20, більше 20, здається, точно. І, відповідно, кожен день має свою певну якусь родзинку, певну насиченість.
Розпочнеться мистецький марафон традиційно зі флешмобу, а затим о 16-й у міській галереї «Арт Плюс» відкриють експозицію світлин московського фотохудожника Михайла Судакова, більше знаного за псевдонімом Микуро Котто. Залюблений у фототворчість гостя, один із натхненників фесту Валентин Кузан вважає, що виставка ця є подією для Закарпаття і наразі найвищою планкою для березневих котів, у рамках яких досі представляло свої твори чимало вітчизняних і закордонних фотографів. Світлини ню, каже Валентин, здадуться глядачеві справжніми художніми полотнами не тільки через розмір, а й завдяки естетичному і смисловому навантаженню.
Настільки вишукано він подає цю тематику, що можна, не побоюсь цього слова, виховувати дітей, підлітків на таких роботах, тобто ознайомлювати їх із еротикою в мистецтві, щоб підростаюче покоління не дізнавалося про такі речі через інтернет, через телебачення і такі подібні, ну, і вулиця.
Другого фестивального дня відбудуться майстер-клас із йоги та культурно-соціальний захід із назвою «733 дерева», присвячений обороні Боздоського парку. Наступного третього дня на відвідувачів чекають майстер-класи, творчі зустрічі з митцями, вечір відеопоезії. А на 31 березня заплановані презентація збірки Павла Коробчука та круглий стіл, що згуртує фахівців із різних галузей довкола теми цензура та еротика. Головний же березневий кіт крайової літератури Олександр Гаврош усе ж найбільше очікує на постановку запрошеного театру.
До нас приїде Київський театр поезії «Мушля». Навіть сама назва «Мушля» говорить про те, що це дуже цікаве, а те, що це театр поезії, це взагалі, мені здається, в Закарпатті таке ще не бачили. Таких театрів поезії є кілька в Україні. Дуже приємно, що художнім керівником і засновником цього театру є Сергій Архипчук. Він був якраз в Ужгороді і тут спілкувався, і хто з ним познайомиться, той бачив, яка це непересічна просто особистість.
Підсумує фестиваль концерт музичного гурту «Коралі» та вечірка «Чичеронес». Як і будь-який прогресивний творчий рух, фестиваль «Березневі коти» тримається на особистих зв'язках, а нерідко і коштах. Так, вхід на кожен окремий захід вартуватиме в межах 20 гривень, тоді як загальний квиток на всі 4 дні лише 50. Вилучені кошти організатори повернуть запрошеним учасникам як компенсацію маршрутних витрат. Отже, влаштовувати подібні фестивалі сьогодні не надто вигідно, підсумовують хлопці.
Тому навіть в самому контексті, що таке контактна імпровізація, там звучає.
Та все ж відсутність абиякого мистецького розвитку з часом обійшлася б громадськості значно дорожче.
Хто не знає.